Добрий день, я майстер виробничого навчання Київського професійного ліцею транспорту Капиця Євген Михайлович. До вашої уваги урок виробничого навчання за темою технічне обслуговування гальмівної системи. Мета уроку – навчитись правильній послідовності розбирання, технічного обслуговування та збирання гальмівної системи. До роботи допускаються тільки ті учні, які пройшли інструктаж з охорони праці та безпеки життєдіяльності. Роботи виконуються на заздалегідь перевіреному обладнанні та інструменті. Для цього нам потрібно спеціальний набір для втискання гальмівних поршнів, штангенциркуль, динамометричний ключ, маленька тріскачка з подовжувачем та шестигранником, викрутка хрестова, викрутка плоска, звичайний шприц, щітка по металу, балонний ключ головкою на 17 і змазувальні матеріали. Змазка для направляючих і мідна змазка. Перед початком роботи встановлюємо автомобіль на підйомник. Виставляємо лапу під піддомкратники або під підсилені місця. І припіднімаємо автомобіль. Наступні дії. Відкриваємо капот. Шукаємо розширюючий бачок гальмівний.
Відкручуємо пробку, відкладаємо в сторону і забираємо надлишок гальмівної рідини.
Прикриваємо кришку, щоб не попав туди пил. Але не сильно закручуємо. Знімаємо ковпак, відкладаємо. Беремо балонний ключ, головку на 17 і зриваємо болти. Піднімаємо автомобіль на Відкручуємо болти, вже зірвані.
Відкладаємо в сторону. Коли будемо відкручувати останній гвинт, притримуємо колесо. І знімаємо колесо. Беремо плоску викрутку та знімаємо ковпачки з пильників. Піддіваємо і витягуємо. І знизу піддіваємо і витягаємо. Беремо маленьку тріскачку, подовжувач шестигранник. Вставляємо, викручуємо направляючі. І нижню направляючу. Беремо плоску викрутку, вставляємо між поршнем та колодкою і трохи віджимаємо поршень. Після чого знімаємо гальмівний супорт зверху і знімаємо знизу. Ставимо в сторону, знімаємо гальмівні колодки. Вони трохи прикипіли. І кладемо супорт зверху, так, щоб він не впав. Проводимо візуальну діагностику пильника, щоб не було ніде ні тріщин, ні підтікань. Витягуємо направляючі. Після чого ми будемо їх, вже кладемо супорт, після чого за допомогою ганчірки ми будемо їх очищувати від бруду. Беремо трикутну викрутку, викручуємо направляючий болт диск. Притримуємо диск і знімаємо його. Беремо щітку, вичищаємо на скобі місце, де у нас ходять колодки.
Вичищаємо посадкове місце диска. Та вичищаємо сам супорт. Беремо мідне мастило та змазуємо місце, де у нас прилягає диск. Та місце, де у нас ходять колодки. Щоб не було прикипання деталей. Проводимо діагностику колодок. Дивимося на рівномірне спрацювання колодок, це свідчить, що все добре. І перемірюємо товщину фрикційного матеріалу. Тобто міряємо всю колодку, потім міряємо метал, мінусуємо, у нас виходить товщина колодки. Мінімальна товщина такої колодки повинна бути 2 мм. Тут у нас більше ніж 2 мм, тобто встановлюємо колодки назад. Беремо спецінструмент для витискання гальмівного поршня, встановлюємо накладку, піджимаємо. Та витискаємо сам поршень для того, щоб наші колодки зайшли більш легше. Витиснули і знімаємо все на місце. Встановлюємо колодки на своє місце. Перша у нас іде гальмівний поршень, і друга у нас іде на скобу. Встановлюємо гальмівний диск. Встановлюємо, вставляємо по направляючій, наживляємо, беремо викрутку. Беремо направляючі, спеціальне мастило та змазуємо край направляючі. Після чого їх встановлюємо на супорт.
Встановлюємо супорт з колодками на диск. Зверніть увагу, він встановлюється знизу, чіпляється і потім ставиться вверх. Беремо тріскачку, перемикаємо в режим закручування та наживляємо направляючі. Встановлюємо ковпачки на пильники. Після чого будемо встановлювати колесо. Встановлюємо колесо на місце. Виставляємо. Беремо один гвинт і закручуємо, наживляємо знизу. І докручуємо до опору. Беремо інший і закручуємо. Беремо динамометричний ключ та закручуємо до опору. Зверніть увагу, колесо потрібно закручувати не підряд, а через один гвинт в цьому випадку. Або якщо їх 4, то навхрест. Тобто через один, потім знову через один. Знімаємо з замків і опускаємо автомобіль. Беремо динамометричний ключ, виставляємо 12 кг і вже на опущеному автомобілі дожимаємо болти до характерного звуку. І через один. І встановлюємо ковпак. Відкручуємо кришку та доливаємо до потрібного рівня гальмівну рідину.
Їдемо перевіряти.